Сучасні меблі виготовляють з найрізноманітніших матеріалів, проте найнадійніший та цінний – це дерево. Воно не тільки екологічне, а ще й стійке до зношування та міцне в експлуатації. Основа усіх виробів – меблевий щит. Особливості його виробництва покращують фізичні властивості деревини та розширюють сфери застосування. Тож, як це робиться? Бук – найпоширеніша порода, з якої виробляють меблевий щит. На підприємстві деревину розпускають на дошку та завантажують у сушильні камери, де ті знаходяться місяць, а інколи й довше, поки вологість у деревині не досягне оптимального рівня. Після сушки дошки потрапляють на розпил. Працівники калібрують розміри залежно від потреб виробництва. Готові ламелі відсортовують та відправляють на торцування та повторне калібрування за розмірами. На цьому етапі вирізають брак, тріщини та сучки. Наступний етап – чотиристороннє шліфування ламелей. Їх подають в стругальний апарат поступово, де вони досягають робочих параметрів 43 на 43 мм. Ці допуски важливі для подальшої обробки. У сусідньому цеху заготовки поділяють на два типи – для зрощування і для склеювання цільних щитів. Для зрощування короткі заготовки спочатку шипують. Шипи у комбінації з клеєм роблять з'єднання надійним. Працівник нарощує рейку, яку під тиском з'єднують на станку. Склеєні ламелі відправляють на прес. Спочатку по всій довжині заготовки змащують клеєм та встановлюють їх на термостіл. Зібравши щит, працівник закриває кришку, яка теж нагрівається, а збоку ламелі стискає прес, щоб з'єднання були міцними, а щит правильної форми. Через 10 хвилин щит виймають та відправляють на шліфування. Щити розпускають на потрібні розміри. Вони бувають різної товщини та параметрів. Зараз тут виготовляють сходи та косоури. Кожна сходинка торцується та фрезується по кромці. Фінальний етап – перевірка якості та пакування. Звідси меблевий щит розходиться на підприємства та може стати вашим столом, шафою, кухнею чи елементом декору, ба навіть сходами.